Новий сінник Олександр Ткаченко звів одразу після атаки. Позбирав обгорілі залишки будинку і поховав їх тут, під цим фундаментом.
Сміття тут, стільки сміття було, я вивозив. Це все убрали, щоб воно менш напоминало. Ну, це трапилося якраз в те время, коли в мене почався сінокос. Мені треба було, тому що пожежа не пожежа, а тварин треба кормити.
Ворог вдарив уночі сьомого червня. Ревіння шахеда, спалах, вибух і пожежа. Будинок коло стайні, який Олександр зводив власноруч для родини протягом трьох років, спалахнув умить. Родини в будинку не було, сім'я тільки готувалась до новосілля.
Зателефонували сусіди, що горить конюшня. Я злякався зразу, що і, маб, ну, іменно конюшня горить. Ну, будівля. Ми планували в кінці червня в неї переселитись, вже достраювали. Ну.
Будинок зводили коло стайні, аби легше було доглядати за кіньми. Той дім мав стати новим етапом для родини Ткаченків. Просторий, теплий, побудований з любов'ю. Та все перетворилося на попіл за лічені години.
Саме обідно було, що він вже майже готовий був. Там трошки доробити було. Саме прикро було, що він згорів. Оте, що все, що тут зроблено, це зроблено своїми руками. Я, я роблю сам.
Весь час зводити сімейне гніздечко татові допомагав чотирнадцятирічний син Мишко. Після пожежі хлопчина сів за барабани і посеред згарища виконав реквієм за їхньою заповітною родинною мрією.
Барабанов своих нету, поэтому сделал он здесь, э, тренируется на тех барабанах, которые сам придумал, там из чего попало, да, э, кастрюля, м, ведро, там всякие диски для тарелок. Вот. И не знаю почему, но вот э, он тоже очень э, принимал большое участие в постройке дома, и для него это тоже была очень большая э, трагедия, э, то, что дом сгорел. Очень тяжело было ему. И э, не знаю вот честно почему, но он вытащил свои, все свои эти барабаны а, вот в, этот, в эти остатки дома и начал там играть. Вечер, солнце садится, такая музыка.
Коні під час пожежі не постраждали, втім, страшенно налякались. І під час наступної атаки один з улюбленців Буран так наполохався, що вибіг на дорогу і загинув.
Літали дрони.
І коні щось побігли на міст. І на мосту, ну, люди їхали, ну, там, людям цікаво, що коні на, на дорозі. Сигналили, моргали світлом. У коня зір п'ятнадцять процентів, він вперед дуже погано бачить. Основний зір – це природою так закладено від хижаків. По бокам він дуже хорошо бачить і назад. І кінь, коли тікав від машини, то ясно, що він дивився ж назад. Він перестрибнув через загорожу на центр дороги і головою вдарився в стойку бікборда і зламав собі шию.
Втім, Ткаченків біда не зламала. Вони вирішили, будуватимуть новий дім. Сил на такий самий, що згорів, не мають. Буде невелика затишна оселя.
Я дуже вдячний підприємству М Х П «Миронівський хлібопродукт», яке нам дуже-дуже суттєво матеріально помогло стройматеріалами. І досі я звертаюсь до них. Це дуже, дуже велике дякую директору підприємства. Дуже нам помогло місто, частні підприємці, підприємці всі допомагали нам. От в тяжку хвилину, от перший місяць нам дуже допомогли.
Зараз у стайні Ткаченків шестеро коней і восьмеро поні. Кінна ферма «Отаман» з'явилась п'ятнадцять років тому. Скакуни мали працювати у кінному патрулі Кам'янського. Втім, цей проєкт закрили, а Олександр продовжив опікуватись тваринами. У двадцять другому році прихистили двох коней з Донеччини.
Ну, а коней купував я, так я з кіньми і лишився. І роботу полишив, ну зараз то вже я пенсіонер, а тоді було так, я не зміг, купив коней, не зміг од них відмовитися. І так п'ятнадцять років ми вже. Дружина була дуже-дуже проти. Ну, і тепер, тепер так ми живемо.
Марсель!
Я дуже-дуже радий, що ми з кіньми. Тому що я після того, як я все життя працював з людьми, то я зрозумів, що з тваринами набагато легше.
Кінний клуб «Отаман» поволі відновлюється, але ще потребує допомоги. Родина відкрила банку збору. Після нещастя, що спіткало родину, саме коні стали їм розрадою. Тварини допомогли Ткаченкам подолати біду. Горювали разом із ними і втішали. А невдовзі тут очікують поповнення – семеро маленьких конячок при надії. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТІВІ.